Хто дивився Наві, може бачив, іме кидає таку флешку. Бам. Нереально отвернутись. Бам. Цьому теж тут незручно. Ну і воно все, все флешить аж до сюди. Да, цього типа вже не флешить. Але ну, воно досить рання має бути. І фішка в тому, що вона не флешить тебе отут. Тобто ти можеш відкриватися на широкому. І все чотенько. Ну, тут вона в тебе флешить. Хіба присісти може. Так, хіба вийти, вийти і сісти. Тоді, типа, не флешить. Чуть ближе. І ще чуть ближе. Вот тут вона вже флешить. Показую, як кидати. Отут от з цього уголка. І оце перехрестя. І поїхали. Фармить.